Бажання хоч трішки показати. Дуже цікавий момент. Праця з дітьми вимагає деяких таких творчих підходів. Взагалі говорять, з дітьми треба працювати, і є таке правило сім секунд. Тобто, якщо сім секунд мовчиш, все, діти... Тобто, тако кажуть, якщо на сцені сім секунд тихо, значить в залі своє движення починається. І це факт. І знаєте, різні моменти, різні методи використовують, щоб десь захопити увагу дітей. І центральна увага на центральному зібранні ми завжди, так кажемо, або ілюстрована, або мальована проповідь. І тому ми хотіли б показати, що це таке і взагалі як воно відбувається. Тому пропонуємо послухати проповідь про Варнаву. Юра буде малювати, розказувати. Варавву, да, я вибачаюся. Тому хай Бог благословить, що ми трішки хоч пережили, що там відбувається. А вже ж ми ще хотіли багато дещо показати, що там відбувається, робиться, але час спішить, тому вибачайте. Хай Бог благословить.
Я хотів би, щоб ви трошки побули дітьми, тому що я буду з вами балакати так, як балакаю з дітьми, тому що ця проповідь призначена для дітей. За допомогою цього малюнка я хочу вам розказати одну історію, разом з тим проповідь на збудування для нас. Одного разу, давайте так, на вашу думку, що це є? Ні, ось цей квадрат. Вікно. Це є вікно. Давайте уявимо, що це вікно, яке є в цій фортеці на задній стіні, і коли ви будете з фортеці дивитися, ви будете бачити ось цю гору, ось це є це вікно. Але це є дуже незвичайне вікно. Не таке, яке ми привикли, можливо, бачити у своїх будинках, в яке ми дивимося кожного ранку. Чому незвичайне? Тому що коли ви будете дивитись в нього, ви будете не просто бачити гору, а ви будете її бачити через ось таку решітку. Це є не що інше, як грати, тому що ця фортеця – це є в'язниця. І в цій в'язниці сидить один чоловік, який робив дуже погані вчинки. Наприклад, одного разу він на базарі е, напав на бабусю і забрав просто в неї не лише продукти, а й гроші, які в неї були, він забрав в неї все. І так він неодноразово у своєму житті робив, він робив погані справи і навіть він робив вбивства. І за це його спіймали і посадили в ось цю в'язницю. І все, що він бачив, це він дивився зранку до вечора в це вікно і бачив ось цю гору і цю стежину. Коли він сидів в цій в'язниці, він роздумував над своїм життям, можливо, жалкував про те, що він вчинив, але це не було для нього виправданням, тому що він знав, що має прийти такий день, коли Його мають покарати, і його вчинки вони заслуговують смерті. І він розумів, що одного дня йому винесуть вирок, і він помре. І тому кожного разу, коли він сидів в цій в'язниці, дивився в вікно і чув якийсь звук, він страшно лякався, тому що він думав, що прийшов той день, коли його вб'ють, коли він повинен померти. І одного разу, коли він сидів тут, він почув якийсь шум юрби, багато людей, і вони щось кричали, і він почув там слово, яке було «Варавву, Варавву». І він зрозумів, тому що його було звати Варава, він зрозумів, що це, напевно, вже йдуть по нього, це, напевно, звучить його вирок, і він має померти. Коли цей крик стих, він почув чиїсь кроки. Він зрозумів, що йдуть воїни, які мають зайти в в'язницю і повести його на страту. Коли відчинилися двері, до в'язниці війшов воїн, який мав всю зброю, і він сказав до нього: «Варава, іди». Варава не зрозумів, що відбувається, як так іди, тому що ж його мають вбити. І, напевно, це він каже, іди на страту, тому що тебе будуть вбивати. Але цей воїн каже, іди, ти вже вільний. Варава не зрозумів, що з нього хочуть. Він відчинив двері, він вийшов на вулицю. На вулиці він побачив ще одного воїна, який весь цей час його охороняв. Він страшно налякався цього воїна, тому що він думав, що через те, що він вийшов на вулицю, цей воїн, він повинен його вбити. Але коли він пройшов мимо воїна, воїн нічого для нього не зробив. Він зрозумів, що він справді є вільний, але як так? Він зробив погані вчинки, його повинні покарати. Він побачив ту стезину, яку він бачив через вікно, і вирішив йти нею далі. Він зробив ще декілька кроків і пішов на гору. Він раз оглядався, дивився, чи за ним не біжать, чи його не доганяють, щоб стратити, але він бачив, що він є дійсно вільний. Коли він піднімався далі на гору, він побачив щось незвичайне. Наверху гори стояло дуже багато людей. Коли він дивився в вікно, він їх не бачив, але коли прийшов, побачив там дуже багато людей. І він зрозумів, це, напевно, та юрба, яка кричала його ім'я. Він знову злякався. Він підійшов до них, почав розпитувати, чому вони тут стоять, і він побачив хрест. На тому хресті був його товариш, з яким вони одного разу робили погані вчинки, з яким вони разом грабували людей, з яким вони разом навіть вбивали. І він почув, як цей товариш, який висів на хресті, який заслуговував ту кару, і він її прийняв, тому що він робив погані вчинки. І цей його товариш, він кричав, ну, злі вчинки, злі слова, він лихословив людей. І для Варави це не було новим, він не раз таке бачив. І він так само зробив би, якби він там був би, тому що йому було боляче, його вбивали.
Він підійшов до наступного хреста, який стояв по другу сторону, побачив ще одного чоловіка, який також щось кричав, лаявся. Ну він його не знав, це був невідомий для нього чоловік. Він почав питати в одного чоловіка, в іншого, що це за хрест. Йому сказали, це також розбійник, який робив погані вчинки, і за те його сьогодні стратили. Варава розумів, що він мав би бути з ними, тому що він разом з ними робив ці вчинки. Але раптом він підняв свою голову, і він побачив ще один хрест, який стояв між цими двома. На цьому хресті був незвичайний чоловік. Він не кричав погані слова, як ті, хто були поряд з ним, але він був сильно побитий. По всьому його тілі текла кров. І він розумів, що цей чоловік, він також приймає страту. Але він не міг зрозуміти, чому він не лається, чому він не проклинає і не кричить. Він підійшов до чоловіка, який стояв поряд, і питає в нього, а чому цей чоловік там? І цей для нього відповідає, це Ісус. Варава чув це ім'я, коли він сидів у своїй в'язниці, він не раз чув, що є якийсь Ісус, що він робить якісь там добрі справи, але він не міг зрозуміти, чому він тут, на хресті. Адже про нього не казали поганого, про нього не казали, що він робить щось погане, але він висів. Варава почав ходити від людини до людини і розпитувати, чому Ісус знаходиться там. Ніхто йому не міг відповісти, тому що не всі розуміли, чому Ісус знаходиться на хресті. Але коли він так ходив і запитував людей, чому Христос висить на хресті, то один чоловік йому сказав: знаєш, Варава, цей Христос, цей Ісус, який висить на цьому хресті, він не за свої вчинки висить. Він не через те висить, що він робив погані вчинки, так як ти. Але він там і висить. Він помер замість тебе.
Варава не міг зрозуміти, як так замість мене? Чому він помер замість мене? І цей чоловік йому сказав: Варава, ти заслужив смерть, ти мав померти, але він помер замість тебе. Він забрав ті твої погані вчинки, які ти чинив, і поніс їх на хрест, щоб ти був вільний. Тепер ти вільний. Можливо, ти в своєму житті також, можливо, ти не є таким поганим, як Варава, і в тебе нема того списку поганих діл, які були в Варави, які сидів у в'язниці. Але ти дивишся на своє життя і розумієш, що воно не таке, як повинно бути. Ти розумієш, що в твоєму житті є проступки, за які ти заслуговуєш смерть, адже зарплата за гріх є смерть. То сьогодні я хочу, щоб ти знав, що Ісус помер замість тебе. Так само, як Він помер за Вараву, так само Він забрав твої гріхи і помер замість тебе. Тобі потрібно просто лише прийняти це, і ти будеш мати прощення, ти будеш вільним, так як був вільний Варава. Амінь.
Слава Богу! Наш Бог справді зробив все для того, щоб ми жили, щоб ми освободилися з в'язниці. І знаєте, скільки разів я чую цю проповідь мальовану, я не равнодушний. Скільки разів я не слухаю. І знаєте, це не тільки дітей заворошує, це і дорослих справді ще раз і ще раз проговорюються слова спасіння. Тому я не знаю, але це унікальні можливості Бог нам дав. Слава Йому! Ми ще маємо вірш побажання і слово побажання до всіх табірників, так сказати, від Люди Вознярської. Будь ласка.